Найщиріші вітання всім, хто слухає українське радіо цій порі. Ми починаємо спілкування у програмі «Сьогодні зранку». Ми – це Олена Зелінченко і Роман Коляда. І з нами на зв'язку військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні буде багато точно, багато розмов про переговори у Джидді, переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України в Саудівській Аравії. Ну і зрештою, як вже неодноразово в різних формах твердилося, найкраще формулюють переговорну позицію Збройні Сили України. Ну а зокрема, дуже добре, як на мій суб'єктивний погляд, нашу переговорну позицію оприявнили українські дрони, які летіли на Москву і ще в 10 регіонів Російської Федерації. Детальніше про цілі і про результати цієї атаки, цього удару, про російські атаки по нашій території, які продовжуються навіть от сьогодні зранку. Про це все з вами, пане Олексію, ми і спробуємо поговорити.
Передусім запитаємо, звісно, про ось цю атаку дронами, яка була масштабною. Напевне, вже і росіяни це зауважили, але ми знаємо, що наша справа робити своє. Що відомо про неї? Скільки чого летіло, які, можливо, наслідки, що вже відомі офіційно?
Ну, є інформація про те, що була атака більше ніж 300 дронів. Скільки точно, ну, ця інформація, ну, хай росіяни рахують, ми не будемо оприлюднювати, скільки ми запустили. Головне, що була атака, ну, з моєї точки зору, головне, що дуже важливо, що атака була саме на Москву. Ну, це треба було довести і нашим партнерам по тих перемовинах, які зараз ведуть, ну і взагалі російському керівництву, що ну, ми можемо бити у відповідь і відноситися до нас якось так зневажливо, що от зараз там все ми <clears throat> за спиною України вирішимо, що вона якась слабка, без допомоги Сполучених Штатів ми взагалі не можемо воювати. З'ясувалося, що все ми можемо чудово робити, і ці атаки, ну, ми чули постійно, ну, через день, через 2 дні, що йдуть атаки на російські нафтопереробні заводи, на склади з боєприпасами. Зараз ми показуємо, що їхня столиця теж не захищена, щоб вони там не розповідали, ми можемо атакувати. Це є теж військовий об'єкт, є 51 стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що таке агресія і що має право робити країна, яка потерпає від агресії, атакувати військовий, військово-промисловий і центр прийняття рішень на території ворога. Тобто ми не порушуємо жодних норм міжнародного права, і ці атаки, я впевнений, що особливо по Москві, вони мають продовжуватись по центру прийняття рішення. Ну і з емоційної точки зору, з політичної точки зору, з медійної точки зору, це, ну, вкрай важливо. Я думаю, що наступні атаки будуть ще більш потужними, і які цілі можуть бути в Москві, ну, це Останкіно, це Кремль, Я думаю, що якщо ми долетять туди наші дрони в більшій кількості, то врешті-решт ми зможемо зробити все, про що мечтають багато росіян, кремірувати Леніна в його мавзолей.
Тобто, щоб прилетіло і туди нарешті. Це дійсно було б щонайменше красиво, але це, ну, така моя суб'єктивна, так би мовити, емоційна оцінка. А з точки зору оцінок об'єктивних, ви сказали, що це надзвичайно важливо з точки зору інформаційної, а з точки зору досягнення воєнних цілей безпосередньо, тобто результати цієї атаки, кількість уражених об'єктів, що ми можемо, ну, якщо не стверджувати напевне, то принаймні припускати?
Ну, це нафтопереробні заводи переважно. Тобто ми атакуємо, дивіться, ті дрони, які ми можемо використовувати, це, звісно, не ракети, вони не можуть нести велику кількість вибухівки, і тому вони руйнувати щось більш-менш суттєве укріплення вони не здатні. Ну, вони можуть нищити те, що ну, не є таким щільно укріпленим. Тобто це склади з боєприпасами, це склади з ну, чи заводи з нафтопереробними, те, що ну, ті, які переробляють нафту. Тобто те, що може ну, горіти чи вибухати і детонувати, і, ну, підтримувати горіння, скажімо так, тим, що в них там є. Атакувати бункери, атакувати щось інше, цими дронами ми не можемо, ну, ми і не плануємо цього робити. Тому, ну, ви знаєте, війна як була, так і залишилась гібридною. І, ну, будь-яка війна, вона гібридна. І ті війни, які були раніше, але в тих війнах інформаційна, медійна, політична складова, може, була не така вагома. А зараз інформаційна складова стає ледь не такою самою важливою на війні, як і в безпосередньо бойові дії.
Угу.
Ми вже бачимо, наскільки це впливає інформаційна складова гібридної війни, наскільки вона впливає на, ну, наприклад, на допомогу наших партнерів. Ну, на багато чого. Ну, тут всі це чудово розуміють.
Пане Олексію, хотіла запитати у вас такий практичний момент. Як відомо, на час, принаймні, цієї атаки, наскільки я розумію, розвіддані від Сполучених Штатів Америки в нас були відсутні, принаймні на далекосяжні цілі. Тобто, зважаючи на те, що ця атака відбулася, чи можна говорити, що ми маємо можливості все одно здійснювати це навіть, ну, зараз вже відновилося обмін розвідданими, але поза тим, чи означає це, що ми можемо і самі користуватися якимись засобами, якоюсь інформацією для того, щоб здійснювати такі от удари в глибину території Російської Федерації?
Да, це дуже важливо. Це, оця атака, вона в тому числі, от це інформаційна складова в тому. <clears throat> Ми довели нашим американським друзям, партнерам про те, що навіть без їхніх розвідданих ми можемо продовжувати наші атаки на військові об'єкти, військово-промислові об'єкти на території Російської Федерації. Ну, це для того, щоб не виникало, може, у когось там виникала така думка, що от зараз ми вам припинимо, ну, наприклад, передачу розвідданих, і ви будете, ну, була така інформація, що ви будете засліплені, ви будете нічого не бачити, ви нічого не зможете робити. Ні, ну, тобто це для того, щоб <clears throat> важливість, а це важливо, і розвіддані, і інша, і військова допомога, щоб, ну, наші партнери не перебільшували їхнє значення. Бо навіть речник президента Російської Федерації Пєсков сказав, що якщо Сполучені Штати повністю припинять допомогу нашій країні, то ми зможемо воювати ще не один місяць, багато місяців, він сказав. Тобто це дуже важливо, нам важливо і розвіддані, і допомога від безпосередньо Сполучених Штатів, але не треба перебільшувати, що без вас ми нічого не зможемо зробити. Не треба, зможемо.
Про оцей факт одночасності таких потужних атак, причому в обидві сторони, і самого ведення переговорів. Якщо ми подивимося на історію російсько-української війни, починаючи з 2014 року, то вже не вперше Росія здійснює масовані атаки на суходолі якраз таки в час, коли ведуться переговори. Ну і зрештою зараз під час переговорів у Джидді маємо наступ на Курщині, достатньо інтенсивний, про його результативність можемо ще окремо поміркувати. Маємо обмін дроновими атаками. Я хочу про що спитати і спробувати зрозуміти разом зі слухачами. Це усталена світова практика, чи це російська гібридна практика останніх десятиліть, яку от вони фактично запровадили, і це просто така нова реальність, з якою мусимо миритися, ну точніше не миритися, а з якій мусимо знаходити способи протидіяти, з якою маємо рахуватися?
Ну, швидше за все, це все ж таки <clears throat> це тактика, <clears throat> то воно так робиться.
Чи так воно робиться?
Ну, дивіться, коли проводяться перемовини між воюючими, наприклад, країнами, то ну, навряд чи там досягаються якісь результати, дякуючи тому, що хтось може красиво там обґрунтувати чи гарно виглядати. Це там працюють аргументи. І чим краща позиція, чим кращі можливості на полі бою, тим більше аргументів. Це впливає на можливості <clears throat> досягати певних успіхів на переговорах. Тобто, чим більше аргументів, чим більше успіхів на полі бою, тим простіше вести перемовини, чим більше можна досягнути результатів, тим на більше поступки піде, ну, та сторона, інша сторона, з якою ведеться перемовини. Ну, це стала практика. Тут таке бувало і раніше.
Угу. Але якщо говорити про те, як підсилюють свої позиції росіяни, які щоночі буквально атакують українську територію, і тут я розумію, що з одного боку можна казати, логіки немає, вони закидають все, що можуть, куди можуть.
Нема чогось такого нового.
Але з іншого боку, все одно простежується певна тенденція, коли вони зосереджуються на певних регіонах більше. Ну от зараз Одещина була під прицілом, кілька днів буквально атакували величезною кількістю шахедів, були влучання, були збиття, звісно, але разом із тим, чи означає це, що, ну, чим вони керуються? Тобто щось отримали з даних, чи просто от вони от починають рухатися по території, вибираючи певний регіон?
Вибирають, там є певні критерії, так само, як і ми вибираємо цілі. У нас є, ну, всі цілі, які ми маємо атакувати, вони в нас прописані, пронумеровані, навіть розставлені в пріоритетності. Залежить від того, чи є у нас чим ці цілі вражати. Ну, приблизно так само у росіян. Чому вони обирають один чи інший регіон для масованих атак? Ну, тому що там в тому регіоні відбулася масована атака. Ну, чим більше летить дронів та ракет, тим, ну, навіть якщо, ну, давайте, навіть якщо ми кажемо, що, ну, не ми кажемо, так прописано в тактичних характеристики зенітно-ракетних комплексів, що вони можуть збивати, ну, там, 90% плюс-мінус, і це вважається добрим результатом. Будь-який там залізний купол ізраїльський, всі, нема 100%, ну, хай навіть 95. Ну, і так що, якщо запустити 10 ракет, то прилетить пів ракети, да, умовно кажучи, по статистиці. Якщо запустити 100, то прилетить 5. А може 5 це і вистачить для того, щоб нанести ту шкоду, яку вони хочуть нанести. Це виключно з цим пов'язано, а не з якимось там конспірологією якоюсь. Все прораховується. Ну, знаєте, два слова. От трошечки, ну, і припиняти фантазувати. Я маю на увазі не вас, а людей, які там роблять якісь висновки, які далекі від військової науки. От постійно хочеться це повторювати, що армія воює по науці, є військова наука, і вона не набагато простіша, ніж фізика, математика чи хімія. Її треба вивчати, і тоді можна досягати певних результатів. Армія не воює по фантазіях, по якимось там креативним рухам, про що чому. Це виключно, це не дуже проста військова наука, і армія досягає перевагу та, яка чіткіше використовує, ну, які добре, які краще вчилися, простіше кажучи. Тому все це робиться, воно робиться <clears throat> з точки зору військової науки, а не з точки зору якихось там забаганок чи чогось там нового бачення, когось там не такого погляду, красивої краватки, чи там гучного голосу, чи ще щось розповідають, чи мапи, там на мапі хтось стрілочки малює, там куди як рухатись. Я вам скажу простіше, пробачте, що трошки відволікаюсь, що для того, щоб там тримати оборону чи робити наступальні дії, будь-який фаховий офіцер чи генерал вам скаже, що враховуючи сили та засоби ворога, він вам математично прорахує, скільки треба сил, засобів, скільки треба снарядів, скільки треба танків, скільки треба людей, і як треба вести бойові дії. Я брати вже тактичну тактику, пробачте за таке, ну, виходячи з змінюючої ситуації на лінії фронту. От це наука, так воюють, а не так, що хтось там більш розумний, там хтось більш глупий, хтось щось таке нове вигадав, якісь там ноу-хау, і ще якась ахінея.
Угу. Дякуємо за цей коментар. Він, мені здається, важливий для розуміння загальної ситуації.
Стало відомо, що 10 березня вперше за довший час піднімався в небо літак далекого радіолокаційного виявлення А-50У Російської Федерації. Це вперше від 8 вересня 2024 року. Про що свідчить? Це ще якась демонстрація чогось, що а от ми А-50 підняли, зараз ми тут у вас все розвідаємо і нанесемо удари. Чи вони дійсно розвідують і готуються до якогось складнішого удару, для якого потрібне складніше виявлення? Про що це?
Ну, літаки американські, авакси постійно літають. Це такі самі літаки далекорадіолокаційної розвідки. Ну, росіяни боялися, що ми їх нищимо, ці літаки. Зараз вони чомусь стали сміливіше. Я думаю, що це тимчасово. Цей літак, він як комплекс розвідданих зараз разом зі супутниковими, ну, зі супутниками. Цей літак, якщо він працює в режимі реального часу, він бачить на 300-400 кілометрів, що відбувається в повітряному просторі, що відбувається на землі, <clears throat> і ці дані передає на певні, ну, командні пункти, там вже приймається рішення, що і як робити. Казати, що, ну, їх багато літає, американських літаків над нейтральними водами, над територією європейських країн. Це була і та інформація, в тому числі та інформація, яка нам допомагала з'ясовувати, де знаходиться російське скупчення. Ну, все те, що повітряна розвідінформація. Тому що його запустили, ну, думаю, трошки заспокоїлися. Думаю, що ми після того, як вони отримали інформацію, що нам не прийдуть розвіддані, що ми не зможемо цей літак десь перехопити, ну, це вони помиляються, зможемо.
Тобто вони все одно використовують його для того, щоб отримати свої дані. Просто чому досі не використовували? Якщо він дійсно ефективний в отриманні різних даних, які вони можуть отримувати, чому досі? От майже півроку.
Ну, він ефективний, але, ну, не треба перебільшити його значення. Він якраз це літаючий штаб, по великому рахунку, крім того, що це далеко радіолокаційна, ну, відносно далеко радіолокаційна розвідка. Він може керувати повітряними атаками літаків. Тобто, ну, літаки ж, коли планують повітряні атаки, вони, ну, мають як-то підкориговуватись, куди наші засоби ППО стоять, де краще пролітати, які там взаємодії між собою. І це отакий літак, він може координувати повітряні атаки. Ну, можна припустити, що вони так.
Ну, все одно хочеться з'ясувати, чому досі вони цього не робили. Ну, тобто зараз вони підняли навіть два, там йшлося про дві одиниці, а 50.
Ну, вони хочуть подивитися, ну, я думаю, вони їх удосконалювали, по-перше. Бо деякі ці літаки були вже трошки застарілі, і вони використовували інформацію, ну, зовсім, ну, не в режимі реального часу. Тобто вони
Плюс ми зменшили їхню кількість.
плюс ми зменшили їхню кількість, тому, ну, може, хочуть подивитися, як вони працюють для того, щоб при можливих повітряних атаках літаками саме, не ракетами, а літаками, щоб можна було підкориговувати, ну, керувати якоюсь там повітряною атакою. Ну, Та хай пробують. Ну, вони знаходяться поза зоною досяжності наших зенітно-ракетних комплексів, вочевидь. Ну, вони не підлітають в зону враження. Але якщо спробують підлітати ближче, то в нас є, ну, ми ж збивали ці літаки, в нас є тактика технічна.
Ну так, були вже випадки, тому, як то і казав, спостерігаємо. Хочеться поговорити все-таки про Курщину, пане Олексію. Олексій Гетьман, нагадаю, з нами на хвилі Українського радіо. Зрештою, це намагання їх перерізати наш транспортний коридор на Сумщині, зайшовши через кордон, що наші Збройні Сили України, відповідно, це головнокомандувач Сирський коментував навіть на своїй сторінці на Фейсбук, що перебував там безпосередньо і протидіяли цим спробам. І спроба через газогін Уренгой-Помари Ужгород доставити якусь кількість живої сили. Ну, мені складно це навіть коментувати, але, ну, факт був. Що, на вашу думку, відбувається нині на Курщині?
Ну, газогін то таке, це можна окремо порозмовляти, це не трошечки смішно. А з приводу того, що вони намагаються перерізати трасу, от вони зайшли, да, на нашу територію біля Новенького села, для того, щоб намагатися, ну, зробити оперативне оточення нашим військ, тобто перерізати логістику. Там головна дорога, по якій ми підвозили все, що необхідно для наших військ, це було якраз от Суми, <clears throat> Суджі, тобто, ну, це така, що з радянських часів там траса, і по ній можна було перевозити все, що необхідно. Вони його контролюють артилерійським вогнем, дронами, і це ускладнило ситуацію про забезпечення наших військ всім, що необхідно. До того ж, вони тиснуть, вже зайшли на околиці Суджі, на східні околиці, є така інформація. Ну, тиск там, ну, ми не кажемо офіційно, скільки де знаходиться наших військ, чисельність, хоча це не є велика таємниця, але ми знаємо, скільки знаходиться російських військ на якійсь ділянці фронту, а чому ми вважаємо, що вони не знають, скільки знаходиться наших. Ну, теж це не є велика таємниця, це не так важко порахувати завдяки той самій космічній і іншій розвідки. Але, ну, ми вирішили, що ми це не будемо офіційно оприлюднити, допомагати росіянам. А от наші партнери кажуть, що там в Суджі знаходиться біля 10 тисяч наших військовослужбовців. Це такий контингент, який там веде бойові дії, а росіян там знаходиться біля 80 тисяч, тобто коефіцієнт 1 до 8. Ну, набагато більше. Тому, ну, якщо вони ще більше збільшать, пробачте тавтологію, тиск, то нам доведеться відходити з Курщини, але це не буде поразкою, бо ще в вересні місяці, ну, нагадаю, що Курська операція почалася 6 серпня минулого року, і вже в вересні і в жовтні місяці, коли був максимальний успіх цієї операції, військова наша команда казала, що ця операція не є, ціллю цієї операції не є захоплення території, тримати там постійно наші війська, для того, щоб, не знаю, приєднати, референдум провести, а це рейд. Рейд підрозуміває з військової науки, що ми зайшли, вийшли, ми зробили свою справу і вийшли.
Тому вже тоді, коли було все, ну, на піки наших можливостей, була інформація, що в будь-який момент, коли тиск посилиться, коли вони зберуть велику кількість військ росіяни, ми з Курщини вийдемо, це не треба розглядати як поразку. Тому якщо зараз ми почнемо відводити війська з Курщини і, ну, частина вже інформації, що декілька бригад вже вийшла, то розглядати, що там все пропало, все плохо і ми все програли, там, ну, не треба.
Угу.
Функцію ця операція виконала.
Пане Олексію, і вже майже на завершення програми також про логістичні шляхи. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях багато говорили про те, що до Маріуполя тягнуть залізницю росіяни. Ось вже інформація середини лютого цього року, що запустили повноцінне залізничне сполучення Ростов-на-Дону, Маріуполь, Волноваха, Донецьк. В нас також є інформація про те, що з території тимчасово окупованої території Херсонщини вони теж прокладають залізницю. Знову таки повертаємося до питання, як ми можемо дозволити їм будувати ще й запускати повноцінно ці шляхи, якими вони реально перевозять зброю, все необхідне обладнання.
Ну, там була одна залізниця, яка йшла з умовно материкової частини Росії до Криму, це Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. Тобто от це була єдина дорога, і для того, щоб щось привезти в Крим, було два шляхи. Це оця залізниця і, звісно, Керченський міст. Ну, вочевидь, вони розуміли, що якщо ми знищимо Керченський міст, то залишиться одна дорога, яка знаходиться по великому рахунку під вогневим контролем. Вони ще рік тому, навіть більше, вони почали будувати залізницю вздовж Азовського узбережжя, зараз будують інші залізниці. Ну, в них традиційно вони перевозять головну війська, вони в основному перевозять залізниці. Ну, людей, там, як худобу грузять вагони, і, ну, це дає можливість перевозити відносно велику кількість і відносно швидко. Тому те, що вони там будують, вони роблять це для того, щоб, ну, якщо ми знищимо, зруйнуємо цю залізницю, ну, там біля Токмака, наприклад, то не буде як об'їжджати. І давайте я вам ще нагадаю, коли ми проводили нашу наступальну операцію на півдні, то ми багато казали про так звані лінії Суровікіна. Кому цікаво, хай подивиться на мапі Deep State, як вони побудовані. А потім подивиться на цю залізницю Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. І багато хто здивувався, що всі лінії Суровікіна побудовані чітко паралельно цій лінії. Вони захищали залізницю, коли ми робили наші наступальні дії. Для них це дуже важливо.
Але важливо, щоб ми руйнували ці залізниці, очевидно. Ну, тут.
Ну, звісно, звісно. Ну, для цього, ну, дрони, ну, залізницю руйнувати ракетами сенсу немає. Ну, поламали 10 метрів залізниці, приїхали, поклали нові рейки і все. Це треба так, це треба, ну, її вже не, ну, давайте, її вже не зруйнуєш. А от те, що по ній рухається, можна атакувати.
Отже, можна і додам від себе, вочевидь, треба атакувати те, що по ній рухається, зрештою, що і буде зроблено, і що і будемо аналізувати все, що буде зроблено в цьому сенсі, і будемо аналізувати в наступних програмах.
Українського радіо. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо у програмі «Сьогодні зранку» з вами спілкувалися Олена Зелінченко та Роман Коляда. З нами на зв'язку був військовий аналітик Олексій Гетьман. Переконаний, що впродовж сьогоднішнього дня ще буде багато інформації і за деталями того, про що домовилися американська та українська делегації у Джидді. Будемо отримувати інформацію з фронтів і все це будемо аналізувати на хвилі Українського радіо.